Мене звати Артур Дронь, письменник і військовослужбовець. Очевидно, що люди в зоні бойових дій, на виконанні там цих бойових завдань, на нулі, як ми кажемо, вони в такому підвищеному стресі, підвищеній емоційності, підвищених якихось таких моральних тисках, фізичному тиску. І це кожен пробує виплеснути якось по-своєму, і це можна робити в багато різних способів, спілкуючись з побратимами, спілкуючись зі своїми рідними, коли є така можливість, замикаючись в собі, не говорячи ні з ким, якось перетравлюючи в собі те, те, що ти переживаєш, те, що тобі важко. Або один із способів справлятися з тим, про що ти думаєш, це, наприклад, писати про, про це. Навіть тепер, навіть в такий час, з війною, з цією такою повсюдною жорстокістю, з цими випробуваннями, не просто є місце для любові, яку, на яку здатні люди, а, власне, ми тримаємося тільки завдяки тому, що є така любов. І е, таким найнагляднішим прикладом, найбільш чітким фізичним втіленням тієї любові, яка нас всіх тримає, є, власне, ну, конкретно ті люди, які зараз нас захищають на фронті, конкретно наші військові. В цей час і в цих обставинах головне, що нас тримало, це було те, що ми трималися разом, це, що тут були ми, ми нікуди звідси не пішли, ми нікуди звідси не підемо, ми будемо тут завжди, після нас будуть тут інші. І це, це те, що вартує відстоювати.